Вирішив провести експеримент, як працює вюртовський перетворювач іржі. Є така планка під акумулятор в доволі поганому стані, її поїла кислота з акумулятора. Зараз почищу механічною щіткою і покрию перетворювачем іржі від Вюрту. За інструкцією потрібно наносити два шари і між шарами дати очікування в одну годинку. Але я вам скажу, що дуже зручно наносити таку хімію в спреї. Це неймовірно економить час і неймовірно зручно. Також спробую нанести перетворювач іржі на вакуумний підсилювач без механічної чистки. Просто так подивимось, яка буде реакція та який буде результат. Наношу другий слой. Ще раз скажу, це неймовірно зручно. З балончика наносити розкислювач іржі, ну або перетворювач іржі. А ось і результат. Мені дуже як працює перетворювач іржі, тому я можу вам сміливо порадити вюртовський перетворювач іржі. Дійсно, дуже зручна штука і дуже класно працює. Ну і відповідно сам результат після пофарбування детальки. Так, фарбував я з балончика, але мені цього достатньо. Деталь видно не буде, це підставка під кріплення акумулятора. Мені головне, щоб вона не була іржавою та не продовжувала гнити.